Христос Воскрес! Воскресіння Христове – найбільше свято для кожного християнина. І, звичайно, готуючись до кожного свята, ми найбільше готуємося до свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Насамперед, сорокаденним постом, сповіддю і причастям. Апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то й марна віра наша. Але укріпити нашу віру нам допомагає Святе Євангеліє. Адже там ми знаходимо, що жінки, які прийшли до гробу, побачили, що камінь відвалений, і тіла Ісуса Христа немає там. І ангел Господній сповістив їх, чого шукаєте живого між мертвими, нема його тут, Він воскрес із мертвих. І тому, святкуючи це велике і величне свято, кожен з нас у теперішній час всі свої надії і сподівання покладає на нашого Господа, Воскреслого Ісуса Христа, що Господь допоможе воскресити і нам нашу Україну, адже ми перебуваємо у стані війни. І вітаючи всіх вас, дорогі браті і сестри, насамперед хочу привітати наше українське військо, яке самовіддано і безстрашно боронить нашу святу українську землю. І наші святі молитви до нашого Воскреслого Господа за те, щоб Господь Бог дарував їм відвагу, мужність і надалі боронити і захищати нашу святу землю. А ще найбільше, щоб Господь дав їм якнайскорше перемогти нашого ворога і з перемогою повернутися здоровими і щасливими до своїх осель, до своїх рідних і близьких. Вітаю зі святом Воскресіння Христового всю нашу владу. Нехай Господь Бог допомагає і їм ревно трудитися для збереження нашої української держави. Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, православні української нашої держави. Нехай Воскреслий Господь допоможе всім нам, щоб в Україні була єдина помісна українська церква, щоб ми могли єдиними устами і єдиним серцем прославляти Воскреслого Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.